НОВА РАДІСТЬ СТАЛА, яка не бувала, над вертепом зоря ясна увесь світ засіяла, над вертепом зоря ясна увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ми також співаймо, Спаса прославляймо, від Марії родженому хвалу й честь віддаймо, від Марії родженому хвалу й честь віддаймо. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Цьому дому господарю і цій господині даруй літа щасливі усій їх родині, даруй літа Живій, усій їх родині. Просим тебе, царю, просимо всі нині, верни спокій, даруй щастя, даруй мир всій Україні. Верни спокій, даруй щастя, даруй мир всій Україні. Дай нам в мирі жити і тобі служити, а по смерті в царстві Твоїм вовік вічно жити, а по смерті в царстві Твоїм вовік вічно жити. Дай нам свято жити, всі гріхи лишити, а твій новий заповіт усім серцем полюбити, а твій новий заповіт усім серцем полюбити. І сьогодні, Боже, просимо ми щиро, прости наші всі провини і наповни серце миром, прости наші всі провини і наповни серце миром. Поможи щоденно новий заповіт читати, а також його вивчати і щодня виконувати, а також його вивчати і щодня виконувати. Євангелія навчає, що є рай і пекло, а у рай війдуть тільки ті, хто живе свято щоденно, а у рай війдуть тільки ті, хто живе свято щоденно.
Тож ні пиво, ні горілка, ані сигарети, ні матюки, ні розпуста більш не будуть мені жити, ні матюки, ні розпуста більш не будуть мені жити. Поможи нам від сьогодні щодня свято жити, щоби війти в радість раю і щоб в пеклі не горіти, щоби війти в радість раю і щоб в пеклі не горіти. Щиро дякую, Ісусе, за Твоє спасіння, і тепер я буду жити лиш для Твого прославлення. І тепер я буду жити лиш для Твого прославлення. Христос народився! Дорогі слухачі, любі друзі, від щирого серця вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю вам Божого благословіння, щастя, добра, міцного здоров'я та миру для всієї України. А найбільш бажаю кожному з нас зрозуміти, прийняти та втілити в особисте життя сенс Христового Різдва. У Євангелії від Матвія 1:21 ми читаємо таке звернення Господнього ангела до Йосипа. Марія вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Ім'я Ісус означає Спаситель. Боже Слово говорить про те, що людина отримує спасіння від гріхів та прощення всіх гріхів в час її щирого покаяння перед Богом за скоєні гріхи та увірування в Євангелію.
Так говорить Господь через Євангелію від Марка 1:15. Покайтеся і віруйте в Євангелію. І ось саме щире покаяння людини за свої гріхи перед Господом та увірування в Євангелію є сенсом Христового Різдва. Адже саме заради цього Господь Ісус Христос залишив славу неба і, прийнявши людське тіло, зійшов на землю, щоби спасти від гріхів ту людину, яка щиро покається за свої гріхи перед Богом та повірить в Євангелію. Покаяння – це усвідомлення себе грішником, молитва до Бога про прощення свого гріха, зненавидження гріха, поворот, навернення всього свого єства, думок, звичок до Бога, намагання, старання жити святим життям згідно нового заповіту. Євангелія і Новий заповіт – це дві назви однієї ж і тієї ж самої книги. Тому повірити в Євангелію означає зробити новий заповіт нашою настільною книгою, яку ми щодня уважно по порядку будемо читати так, щоби запам'ятати прочитане, а також будемо вивчати та виконувати її. Дорогі друзі, прийняття рішення покаятись та повірити в Євангелію є найважливішим у житті людини. Тому що Господь благословляє земне життя тільки тих людей, які щиро покаються перед Богом за свої гріхи та повірять в Євангелію. А найголовніше, саме від прийняття чи відкинення людиною рішення покаятись та повірити в Євангелію залежить те, де людина буде проводити всю вічність, а саме у блаженному вічному Божому Царстві чи у вічних муках вічного вогняного озера. Третього місця не дано.
Так говорить Боже Слово через книгу Дії святих апостолів 17, 30, 31. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді увесь світ. Отже, дорогі слухачі, якщо ми ще до сьогоднішнього дня не приймали рішення покаятися та повірити в Євангелію, то давайте приймемо його прямо зараз. Адже саме у прийнятті нами цього рішення полягає сенс Христового Різдва, а також прийняття нами цього рішення приведе нас до Божого благословіння на землі і до входу у блаженне, вічне Боже Небесне Царство у вічності. Слава Ісусу Христу!